Всім привіт, з вами, як завжди, я містер Кіллер, і сьогодні буде відповідь моєму хейтеру, як Плейрімін. Ви скажете, його немає на ютубі, я на нього робив один раз реакцію, але тепер це інший Плейрімін. Добре, погнали.
Всім привіт, я повернувся, Плейрімін. Сьогодні буде розоблачення на тупого кілера, беріть чай та кавун, і ми погнали. Сперш він назвав Юаблс лохом, вот пруф.
Ну ви ж бачите, що ця переписка це фотошоп, я б з Юаболсом ніколи так не говорив, я його обожнюю як найкращого друга, ось пруфи.
Плюс він ще робить сервер про Юаблс Анті. Серед юаблсанті крапка ді ді ен ес крапка нет він майні там повний треш, там матюки та обсирає Юабала. І він мене кинув страйк. І я на нього кинув страйку. У мене є друг, який всіх забане. Всім папа, сьогодні був Плейрімін. А я забув скіпзати ці очі та бол я взяв в Т Г К Юаблс. Він опублікував, і я їх взяв.
Висновок такий: цей чувак хейтить мене, бо тому що я хейчу Андрія, і ще я не міг створювати сервер проти Андрія. Якщо я б це зробив, я б Андрія відразу б послав на три букви. Тепер перейдемо до плагіаторства. Цей чувак скопіював бол та очі з телеграм-канал Андрія, ось порівняйте. І ще сам Андрій скинув його канал. Дякую за ідею всім, папа, слава Україні!